Всім вітання, А З С Комплект. Сьогодні такого красення випускаємо до нашого клієнта. Це дізельна міні-Т Р К вісімдесятилітрова з усіма захистами. Я вважаю, що це ідеальне рішення для тих, хто шукає якість за помірну ціну і з комплектацією, щоб вона була така, яка не поступалась би, ну, я сказав би, стаціонарним колонкам. Е, Що ми маємо? Е, Електронне управління, комп'ютер, економайзер, підключення карток, застосунок. Е, Можливо вести облік через неї. Можливо підключити Wi-Fi. <clears throat> Видача е, пального по сумі або по літрах. Можемо налаштувати калібровку в похибку навіть нуль чотири нуль п'ять е, літрів. Це дуже, дуже гарний показник для таких колонок. Двохпоршневий механічний лічильник з імпульсним виходом і електронним табло. Так? Тобто там стоять поршневі лічильники, які максимально точно показують. Максимально точно. Антистатичний захист під ключиком. Е, Система фільтрації буде додатково в неї стоять, автоматичний пістолет, комплект шлангів. Тобто все, що потрібно для заправки техніки на підприємстві. Коштує ну дуже доступних грошей, але працює без, безотказно, без проблем, немає ніяких похибок, відключень, помилок і так далі. Практично, надійно, доступно. Отак от її можна охарактеризувати. Це європейський виробник, комплектуючі всі ми збираємо тут, перевіряємо, калібруємо вже нас, у нас на складах. Все технічне обслуговування, ремонти закриваються, проблем з запчастинами немає. Все доступно і практично. І характеристики дуже непогані. вісімдесят літрів на хвилину, тисяча ваттний мотор. Ем...
Комплектація: двоклапаний автомат-пістолет, комплект шлангів, фільтрація. Тобто ідеальне рішення. Кому потрібно, будь ласка, вони можуть бути в різних комплектаціях, можуть бути з катушками по п'ятнадцять метрів, без катушок, з рукавами по десять метрів. Е, Поворотні муфти, но комплектація набирається індивідуально, ви вже всі знаєте. Кому потрібно, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть. Зробимо для вас таку чудо-колоночку двісті двадцять вольт.